Привіт! Ви на каналі Мандрівка Фіалки і з вами я, Наталя. Сьогодні хочу з вами розглянути таку тему, як етапи пересадки усумбарської фіалки, а саме, коли їх застосовують, які вони є, і в який момент на етапі розвитку самої фіалочки від листочка їх треба використовувати. Але перед тим хочу пригадати, щоб ви підписалися на канал, поставили вподобайку, натиснули на дзвіночок, якщо вам відео сподобалося, щоб розповсюдити україномовний контент на просторах інтернету. А зараз, друзі, приступимо до теми. Розглянемо такі етапи, саме як це є перевалка, сама пересадка і омоложення, укорінення усумбарської фіалки. Ми розглянемо з самого початку, коли ми використовуємо етап перевалки. Перевалка – це самий елементарний етап, самий простіший. Він використовується, коли дітка вже набула такого досить великого розміру на етапі стартера. І вона, зараз ми з вами це зробимо простим методом. Я вже підготувала. Бачите, це є лакіра, фіалочка. Я беру сімерку, цей горщичок, він буде достатній. Якщо ми візьмемо дев'ятку, це буде досить великий. Його перед тим я вже, бачите, підписала, помаркувала, коли який день я буду перекорінювати, щоб я орієнтувалася на термінах. І дивіться, що таке в цьому заключається. Я забираю з стаканчика. В ґрунт я зараз візьму, насиплю в горщик ґрунт. Так, беремо ґрунт, який я вже готувала не раз і повторювала на своєму каналі, як його зготувати, що обов'язково беремо торф, додаємо розпушувачі. Бачите, на дно я тільки трошки підкину. О, достатньо, бачите, підсипала на дно ґрунт, ставлю от саму квіточку. І в неї, дивіться, яка цікава ця розеточка. Вона вже доросла майже до етапу стартера. На листочках утворилася, от я підношу до вас, спонтанна строкатість. От бачите, ці крапочки, отакі мозаїчні розкину. Це вони потім пройдуть, бачите, на інших нема, тільки на перших нижніх. Це є спонтанна строкатість. І посипаємо ґрунт. Просто, дивіться, ми не забираємо надлишки ніякого ґрунту, а етапом перевалки досипаємо до горщика внизу свіжий ґрунт і по бокам його стараємося садити фіалочку по центру, бо я вже показувала, які є помилки при формуванні розетки, якщо не буде по центру посаджена сама фіалка. Бачите, оце Все, і не трамбуємо. Це я так легесенько, легесенько. Точка росту має бути на рівні горщика. Я зараз вам дороблю і покажу. От бачите, от точка росту на рівні горщика. Я зараз, мені трошки незручно у рукавицях. Я потім підправлю все гарно. І стараємося, але не трамбуємо. Я просто легенькими рухами отак підрівнюю. Ніякою силою не можна запихати і трамбувати. Отак точка росту. Навіть трошки навіть тут піднімемо, розберемо. От точка росту, трохи заберемо ґрунт, має бути на рівні самого горщика. Все, оце це вже вона буде рости, а за місяць-два, ну, місяць, ні, місяців 2-3 я її пересаджу вже в кінцевий горщик, це буде у нас дев'яточка. Це я зараз сім'йорку, і так поетапно будемо потім теж методом перевалки, вона може навіть заквітнути і дати свої квіти. Другий етап — це є звичайний на пересадка. В чому вона вже собі полягає, її суть? Дивіться, це в мене сорт був вечірня Одеса. Він дуже пишно цвів, кілька давав цвітіння, 23. І навіть вона зараз має вже свої бутончики. Але дивіться, чому вона вже потребує, ми визначимося, чому вона потребує пересадки, бо в неї, бачите, вже центральні листочки, вони такі маленькі. Вона вже потребує якогось свіжого ґрунту, поживи, мікроелементів. І для того, щоб гарні давали пишні великі листочки, вони вже, бачите, в розмірах, я нижні забрала великі, я собі вже їх поставила на укорінення. Це дуже гарний сорт, такі темно-фіолетові великі квіти, такі пишні, повні, гарні вони. І тому я зараз, що я зроблю? Для того, щоб покращити умови перебування моєї квіточки, я її повністю пересаджу. В чому полягає? Я заберу її з цього горщика і листочки вже, напевно, не буду забирати. Заберу лишній ґрунт. Заберу її. Пересадка полягає в тому, що ми міняємо ґрунт. Дивіться, я от забираю ґрунт. Оцей, що вже трохи свої поживні речовини віддав. Лишаю тільки кореневу систему. Дехто промиває кореневу систему, я не промиваю. Я ніколи не промивала за всій свій етап, не мочила кореневої системи. Ніколи. Тут зараз, де була забрані листочки, я зараз трошки скальпелем. От бачите, я лишила оцей такий невеличкий комочок. Зараз я їх ще трошки зачищу.
Отут, де був сам, біля самого верхівки, де я забирала листочки, трошки треба зачистити. Якщо ми зачистимо, то на тому етапі будуть виростати нові. От бачите, такий пеньочок утворився, я його зачищаю. І дивіться, пересадка в той самий горщик. Я не беру більший. Дев'ятка – це максимально такий допустимий горщик, в якому гарно себе почувають вазони узумбарської фіалочки. Я на дно міняю, дивіться, яка частину ґрунту. Ставлю туди, я трошки забагато накидала, зараз заберу. Ставлю туди саму квіточку і підсипаю нову землю. Майже 80% десь приблизно я беру і міняю ґрунт. Зараз, друзі, я до вас поверну. Ось, друзі, я пересадила фіалочку, яка була, бачите, по центрі. Посадила її, щоб гарно сформувати розетку, ще забрала 3 листочки для симетричності. У мене є відео, як формуємо розетки, можете переглянути. Була трошки, вона забруднилася ґрунтом, я пішла її покупала, це можливо, я колись знімлю відео, але її, після того, як ми її, буде контакт з водою, не можна залишати на сонячних проміннях і на світлі. Треба в темному місці поставити в тій же самій ванні, закрити, щоб вона висохла. От бачите, я гарно листочки помила від пилу, від ґрунту, який попав при пересадці. І от така чудова, вона, я ще поставлю дату, розеточка, вона в скорому часі дасть мені пишний букет квітів. Це є звичайний метод пересадки з заміною ґрунту і того ми зачищаємо отаку пальмочку, яка утворилася, забираємо лишні листочки і формуємо гарну розетку для подальшого нам цвітіння, квітнення. Ще останній метод я хотіла з вами розглянути, але він в мене є вже, я відео про нього вже знімала на своєму каналі, можете переглянути це омоложення. Подивіться, це квітка, який має вже от таку пальмочку. Я її ще пересаджувала дуже давно. Це було 1.02.23 року, це вже майже півтора року перейшло. Бачите, якось так я за нею не доглянула, були в мене всякі перешкоди в житті, що і я зараз буду вже, правда, не на відео, але розкажу, що треба буде забрати квітконоси повністю, зрізати її голову. І я вже помаркувала собі Стаканчик. В цей стаканчик я насиплю ґрунт і відріжу їй голову і перекоріню. Оце третій етап. Все, друзі, бувайте, до зустрічі. А ще вам хочу показати, правда, на секундочку. З нами ще в кадрі були три чудові фіалки. Це є Ліхтарик, Серж і Олександрія. Дуже гарні сорти, вони всі мені імпонують. Серж, подивіться, який він такий букет, квітконоси догори, гарний букет квітів, таких голубих, таких чудових, наповнених, повних, пишних дає. А сам от ліхтарик, він, подивіться, який має, вже перецвітає, квіти його в'януть, але хотіла вам ще показати, який він гарно має таку по краям такий ободочок, таку грушечку, бачите, така вона сама квітка така цікава, з переливанням. І це колись був мій фаворит, я його дуже любила, цей сорт Олександрія, за його такі темно-вишневі квіти. Цей колір один з моїх топових, я їх багато маю таких, коли знімлю відео, які є сорти фіалок такого кольору. Все, друзі, бувайте, до зустрічі. Гарного вам дня чи вечора і найскоршої нам перемоги, настання мирного неба. Па-па, до зустрічі!